Я вважаю, що ці заходи, ну, певна річ, дуже важливі, адже діти просто проводять свій відпочинок влітку. Певно, вони хочуть також відволіктися від всякої для них звичної місцевості і просто провести час в їхнє задоволення і розслабитись.
Як вважаєш, от саме в баскетбол пограєте, ось поспілкуєтесь з ними, от це, що це їм дасть? Тобто це геть нові якісь емоції, так? Можливо, хтось почне займатися. Ось які в тебе з цього приводу думки?
З цього приводу думок взагалі не було, але я думаю, що цей захід посприяє, що діти почнуть займатися. І це, звичайно, користь клубу, адже, можливо, знайдеться якась нова перспектива і нові гравці, і можливість взагалі дітям займатися тим, чим вони хочуть.
Можливо, себе пригадаю у такому віці, не знаю, це перший, другий клас. Ось, які в тебе тоді були емоції, чи хотілося б тобі, наприклад, походити, подивитися, пограти з професіональними гравцями?
Ну, звісно, хотів. Я пам'ятаю, тоді до нас приходили два легіонери, і я дуже хвилювався, певна річ. Я ще тоді мріяв потрапити до "Черкаських Мавп" свого року. Ну, звісно, як в кожного гравця мрія була потрапити в NBA, і я намагався брати з них приклад певний і отримав масу задоволення.